Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Люди часто стверджують: я не вбив, не вкрав, і таким чином вважають себе праведними. Але Біблія говорить протилежне. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш, апостол Павло описує е, слідуще: «Бо всі ми згрішили і позбавлені слави Божої». Як ми бачимо, з цих слів людство є грішним. І це не просто якесь примарне або незрозуміле явище. Біблія уточнює і конкретизує всі ці явища, використовуючи релігійні терміни, які чітко і конкретно говорять про ту чи іншу ваду. Коли ми читаємо про те, що Ісус Христос нас об-, звільнив від гріха, позбавив гріха, то ми маємо розуміти, що Він надає нам сили позбутися від всіх тих пороків, які є в нашому житті. Ми їх не будемо сьогодні озвучувати, ми просто розглянемо ті терміни, які є в Біблії, які визначають, і вони будуть мати одне значення – беззаконня. Гріх – це беззаконня. І як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті, повторюю, це дві різних мови, використовуються слова, які означають саме дії, які йдуть за межами закону. Єврейське слово, яке використовується в Старому Заповіті, майже двісті тридцять разів використовується і передається словом беззаконня. Або може означати ще кривизну. В плащі Єремії сказано: камінням обтесаним огородив він дороги мої, повикривлював стежки мої. Тобто, таким чином, дорога – це є пряма дорога, це символ праведності, правильної дороги, дороги, яка веде за Господом, а ось викривлена, це означає, що ця дорога або це життя, воно позбавлене волі Божої. В той же самий час воно може означати на безпосередньо обман або брехню. Тобто гріх – це не просто гріх сам по собі, це обман і брехня. Псалом тридцять п'ятий, четвертий вірш сказано: «Слова його уст марнота і обмана. Перестав він бути мудрим, щоб чинити добро». Як бачимо, гріх він відводить людини від вірних дорог і показує зіпсованість поведінки. Буття п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш сказано: «А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина». Тобто ще не зовсім зіпсувався амореянин, ще не зовсім його поведінка, е, скажімо так, небезпечна. І Господь ще терпів.
допускаючи те, щоб вони визначилися в своїх дорогах і вибрали або змінити своє життя, або продовжувати чинити беззаконня. Ісаї сорок третьому розділі двадцять четвертому віршові сказано: «Очерету запашного не купував ти мені за срібло, і не повов ти мене лоєм жертов своїх, тільки своїми гріхами мене ти турбував і своїми провинами мучив мене». Це Господь говорить про людське життя. Сьогодні ми не звершуємо жертв, але також ми можемо замість, скажімо, жертв, доброти, милосердя производити свої беззаконня і гріхи. Також і в Новому Заповіті використовуються слова, які показують про те, що людина про, е, діє беззаконно. Матвія сім двадцять три сказано, Ісус Христос сказав: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня», тобто грішники. І це не просто грішники, які е, несвідомо щось роблять, це ті, які свідомо чинять е, свої вчинки, які позбавляють їх вірної дороги і відводять за межі закону. Євреям один дев'ять сказано: «Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів». І Євангеліст Іоанн в посланні в третьому розділі четвертому віршові там чітко і конкретно говорить: бо гріх то беззаконня. Як бачимо, гріх – це є порушення закону. І це є небезпечно. Тому що закон, який був даний е, Богом, він це не просто якесь свавілля або бажання якогось тирана. Це є прояв характеру Божого, це є прояв поведінки Божої, тобто відображення його характеру. Евангелист Йоанн, знову ж в першому Йоанна, сімнадцятому віршові сказав: «Усяка неправда – то гріх». І ось людина, яка чинить беззаконня, яка чинить неправду, вона повстає проти Божого закону. Закон Божий – це прояв його любові, це і прояв його праведності і святості. І він саме відображений в Декалозі, в десяти заповідях, які Бог дав безпосередньо на горі Синай. І це має відображатися в нашому житті. Адам з Євою в певній мірі підтримували ідеальні відносини з Господом, але потім вони відступили від закону.
і зіпсувалися. Апостол Павло в п'ятому розділі тринадцятому віршові каже: гріх не ставиться в провину, коли нема закону. Тобто, якщо ми їдемо по дорозі і нема якогось обмеження, то нас не можуть зупинити і звинуватити в чомусь. Але якщо є якесь обмеження, а ми його порушили, то тут уже ми підпадаємо під покарання. Так і людина, яка порушує закони Божі, вона попадає під покарання. Але не тому, що так захотів Господь, не тому, що цю, це повеління або постанову Господь так вирішив, йому так хорошо. Це є характер його і це є поведінка. Тому грішник – це беззаконник. Апостол Павло до Солунян, говорячи про Антихриста, називає його також беззаконником. Тобто людина, яка відкидає Бога, повстає проти Бога, або, іншими словами, повстає проти закону, вона повстає проти Бога. Людина, яка чинить беззаконня, вона визнає про те, що вона повстала проти Бога і пішла, ну, зчинила бунт. І це є небезпечно. Тому Слово Господнє сьогодні, звертаючись до кожного з нас, намагається пояснити і показати слідуще. Ісус Христос полюбив нас і звільнив нас від наших гріхів. Тобто від нашого минулого бажання жити поза законом, виходити за межі закону, за межі поведінки, яка прописана в Святому Письмі, Господь якби звільнив, і ми вже тепер не грішники. Тому Він закликає сьогодні кожного з нас діяти згідно того, що прописано у Святому Письмі, того, що указує на правильну дію і наслідування за Господом. Луки десять двадцять сім сказано: «Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом своїм, і ближнього, як самого себе». Амінь.